Так, доброго дня, друзі. Приїхали нам ось такі от водні скутери з такого планчика. Така от торпеда, дивіться, розмір 61 см на 36. Ось така от торпеда. Що вона собою представляє? Ось така от штука з ручками. Взяли, нажимаєте на газ і пливете. Тут турбіна крутиться і вас тягне. Тут стоїть монтований акумулятор всередині. Розбираємо, подивимося, як то воно відбувається. Тут все герметично, воно якби вода не попадає. Як він відкривається, от я ще не знаю, якщо чесно, бо вперше при вас це роблю. Якимось чином. Коротше, тут стоїть 24-вольтовий 6 ампер годин акумулятор. Кислотник, звичайно. Як заявляє цей виробник, має вистачати на 20 хвилин плавання з таким акумулятором. Такі от кліпси защолкуються. Ось таким от макарчиком воно чик. О, видно, я думаю, да? Ось так воно защолкується. І тут герметично воно закривається, щоб вода не попадала в акумулятор. Тут, походу, якась резинка стоїть. Так, дивіться по комплектухі, що. Так, це в нас ось ця штука накручується сюди, закриває ну, вхід води. Тут якась, напевно, смазка. Незрозуміло поки для чого. Ну, хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Так, що по комплектації, дивіться, йде насос такий, яким накачуєте, щось тут накачується, і це робиться для того, щоб він, якщо ви його десь опустили в воді, він не потоне, бо він спливе над водою. Це накачується ось цим насосом. Для зарядки акумулятора тут йде в комплекті зарядка для самого акумулятора. Дивіться, як воно виглядає. Чарджер по характеристикам 24 вольта, 3 ампера. Ось така от зарядка рідна з нашим шнуром. Ну і по розміру ось він має ось 60 десь, 60 сантиметрів. І діаметр ось цієї байди у нас виходить ось так. 27. Кому потрібен такий девайс, заходьте в наш інтернет-магазин, робіть замовлення. Всім дякую за увагу.